Всім доброго раночку!
Добрий ранок! Вас вітає шеф Тандем і наша рубрика «Смачного».
І я думаю, що ви теж проснулись так, як я, в гарному настрої. А в мене чому гарний настрій? Тому що сьогодні налиснички.
І для приготування цієї страви нам знадобиться, відповідно, безлактозна продукція. Це молоко і кисломолочний сир. Окрім цього, це борошно, сіль, цукор за смаком обов'язково, також якісь декоринки і йогурт до подачі.
А я вам зараз покажу, як замісити тісто на налисники з допомогою блендера. Ти таке знала чи ні?
Ого, боже, який лайфхак! Ти так смішно не смійся.
Що, не лайфхак чи що? Ти так смішно не говори. Бо ти такого ще не бачила і не знала.
Давай, ти тоді починаєш з тіста, а я з начинки.
Так, для тіста нам знадобиться наше молочко від нашого партнера «Галичина». Природність і чистота у кожному ковтку. Це дуже смачно. Як кажуть, так?
Я також використаю сир.
Додаємо 200 грамів молока.
Боже, як я обожнюю кисломолочний сир. Для мене це просто продукт в раціоні номер 1.
Є. Яйце. Це знаєш, зараз тут має така корона з'явитись над ними, <laughs> вони дуже дорогі зараз. Так що яєчко в молочко.
Так.
Раз, диви, як красиво впало, да?
Так, я теж з твого дозволу візьму цей шикарний продукт.
Посолити.
У начинку теж даю одне яйце.
Трішки.
Ми сьогодні з Романом прямо у тандемі, да, працюємо?
Ну да, щоб все, ну да, щоб і налисничок був вже готовий, і було готове, так скажем.
Ми робимо солоний чи солодкий, як ти бажаєш?
Та солодкий, напевно, да?
Тоді додаємо цукор.
Так, цукор туди і цукор мені треба самі налиснички також.
Даю, даю, даю. Я не кидаю трошечки багато, так.
Раз. Якщо солодкі, то десь пів столової ложки цукру вам вистачить.
Погоджуюсь.
І наше рисове борошно туди заряджаємо. Раз. Беремо наш агрегат і починаємо. Диви.
Я прям не буду.
Воно, дивіться, як сметана, така 15%, знаєш?
Да. Ділюся з тобою, а ти виделкою зі мною поділись.
Так.
Я хочу,
Трішечки сюди олійки і сюди олійки. Олія в тісті потрібна для того, коли ви смажите, наприклад, перший налисник, да, ви капельку олійки туди ляпнули, наливаєте налисник.
щоб не приставали.
Цей перший налисник зараз забере цю всю олію в сковорідку, а далі масла не треба. Чому? Тому що всередині є олія, і вони смажаться за що тієї олії, яка є всередині вже самого тіста. Поняла?
І вони не будуть приставати, да?
Да, вони ніколи. Подиви на цю красу. Блендер вообще порішав. За 3 секунди не треба стояти оцим венчиком масла, і потім тебе там ці грудочки, знаєш, потім ти не знаєш, що з ним робити, чи його проціжувати, чи далі <laughs> стоять маслать, знаєш.
До речі, так, і творог теж, напевно, можна пробити блендером, да? А то я тут мучаюсь виделкою.
Ну, звісно. Подиви. Ось зараз. Ну, як перший кажуть, перший завжди комом.
Я його з'їм. Бо я так люблю налисники, капець.
Ну, у нас красивий, бач? З булечками вообще.
Ой, який красивий. Він з того боку прям такий ажурний в тебе вийшов.
Угу. Смачно пахне.
Видно, що ти професійний, бачиш, кухар, тому що перший в тебе не зіпсований.
<laughs> Ні, чуть не одірвався. Так, перший є. Диви, які тонесенькі, красиві.
Дуже гарний, мені подобається.
Буде смачно, да? Багато можна говорити, ковтати, але в нас теж буде сьогодні не менш смачно.
Отож, до речі, є декілька варіантів викладки начинки. Вона є так по всьому млинцю, а є просто з краєчку. Мені здається, що на сьогоднішній день це прям одна із найпопулярніших українських таких страв, знаєш, не дивлячись тільки на вареники.
Угу. До речі, бачите, в стакані блендером пробили і дуже зручно наливати. Я думаю, що такий стакан є у кожного вдома, якщо немає, він коштує там 15 гривень, здається. Так.
З твого дозволу я
А я продовжую свою плідну працю по смаженню дуже смачних, безлактозних, прошу, ще раз наголошую, налисничків.
подивися, яка це краса.
Угу, дай мені.
Це просто мега красиво.
Краса, краса. Колір такий, да?
Я хочу зробити малесеньку підказку нашим глядачам. Вони можуть зробити цей сніданок із вечора, як заготовку, а вранці стати або підсмажити, просто скласти на сковорідку і підсмажити, або ж запекти у духовій шафі, що буде набагато смачніше. Погоджуєшся?
Так.
І теж ще один лайфхак. Якщо ви, дивіться, перелили тісто, да, там у вас дрогнула рука, ви завжди зможете так раз, зливаєте лишнє. Дивіться. І у вас виходить просто мега тонкий налисник. Просто тоншого ще не придумали. <laughs> Так що дивіться нас, і ви дуже ще багато чого корисного для себе візьмете. Так? Як ти скажеш?
Скажу, що так.
Ну да.
Дуже цупкий і дуже класний сам налисник від борошна рисового. Мені дуже подобається.
Від Романа Нестерчука.
А, тобто це не через борошно.
<laughs> Мені здається, борошно що? Борошно зробили, воно собі лежить в пакеті. А так, як ти його приготовиш, то вже не кажуть, надо вміть.
Зазвичай налисники їдять зі сметаною, але у нашому випадку це дуже смачний безлактозний йогурт від бренду «Галичина».
Сила Карпат.
І я люблю ягоди.
Навести красу.
Хтось, можливо, думав, що то калина, але то наші ягодки.
Але це порічка. Українська дівчинка-порічка.
Дегустуємо, друзі, нарешті!
До речі, ви їх ще можете довести там, да, до смаку в духовці. Поставити на хвилин 15. Чи просто на сковорідці на вершковому маслі.
Це дуже смачно.
Да.
Не таке прям з цукром, але смакота.
Для спортсменів.
Друзі, бажаємо вам не менш смакувати, як це робимо ми.
Порічками.
Готуйте разом з нами і їжте те, що їмо ми.
Всім смачної та гарної кави і продуктивного дня. Любимо вас.